У Біблії є наочний приклад, як за три кроки він увійшов до перших людей у раю. Перше. Він запропонував їм замінити щоденне харчування від дерева життя на смертельну інформацію. Страва змінюється, і в Адама з Євою з'являється своя думка на базі інформації, яку вони споживають. Друге. Сатана запропонував їм свою релігію. Їм більше не потрібний Бог. Тепер вони самі собі боги. І третє. Він провів вибори, і люди проголосували за сатанинську політику. Вони добровільно обрали волю диявола. Тому пролунав вирок: пішли геть з раю. І сучасна людина, яка має все своє, а не Боже, нічим не краще. Отже, як ви потрапляєте під контроль сатани? Перше, ви приймаєте меню диявола, і замість щоденного духовного хліба Слова Божого, яке насичує та дає вам життя, ви їсте інформацію від сатани. Друге, через що диявол має доступ до вас, це те, чим ви займаєтеся в храмі Божому, в народі Господа. Подумайте, чим ви займаєтесь у народі Божому, у церкві, у живому храмі Господа. Адже Бог присягнув у гніві, що горді, непокірні, невірні не успадкують Царства Божого. Такі до Бога жодного стосунку не мають. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. І третє, що сатана запропонував замінити Ісусу, це поклоніння. Диявол сказав: «Вклонися мені, і дам тобі весь цей світ». Поклоніння – це виконання чиєїсь волі. Коли ви обираєте собі кумирів, ідолів і поклоняєтеся зіркам, артистам, політикам, серіалам, різним гріхам тощо, тоді ви вловлені волею диявола. Коли ж ви учень Христа, ви виконуєте волю Божу і служите Господеві. І це справжнє поклоніння Творцю. Підпишіться на наші канали та живіть у свободі від диявола.